I just like the whole vibe and aesthetic of pumpkins.
Люблю естетику гарбуза.
I think with fall, a pumpkin is part of fall.
Гадаю, це частина осінньої атмосфери.
Від прикрас на Геловін до пряного лате з гарбузовим смаком. Схоже, гарбузи дедалі більше займають особливе місце в серцях людей, принаймні в США. Недавнє дослідження показало, що американці щороку витрачають на всілякі речі і продукти з гарбуза загалом півмільярда доларів.
Like, it's part of a tradition.
Це вже традиція, це показують у кіно.
It's included in movies. And uh, pumpkins also created a nice culture, which I appreciate, with pumpkin spice donuts, drinks, uh, everything.
Утворилася чудова культура, гарбузові пончики, напої та інше, мило, батончики. Дуже люблю все це.
Одна відома мережа кав'ярень щорічно продає двадцять мільйонів сезонного лате зі смаком гарбуза. Місяць тому гігант знову повернув в меню цей напій і перший тиждень продажів побив рекорди за весь час. А інша компанія навіть випустила на ринок сміттєві мішки з гарбузовим ароматом. Чому ж гарбуз такий популярний? Експерти вважають, що річ не лише в культовості свята Геловін. Письменниця Сінді От написала про це цілу книжку.
So there's no practical reason to put pumpkin in your cup of coffee, to put it on your front stoop, sweeten it and put it in your pie.
Немає практичної причини додавати гарбуз у каву, ставити його на ганок, підсолоджувати, класти в пиріг. Але ці сучасні традиції фактично сягають набагато давніших традицій асоціювати гарбуз із затишною сімейною фермою.
But those um, those modern day traditions actually date back, back to much older traditions of associating the pumpkin with a small family farm, the idyllic kind of small family farm in America.
Ідилічна маленька сімейна ферма в американському житті.
Щоб простежити любов американців до гарбуза, Сінді звернулася до старовинних пісень, картин та книг рецептів. І, як виявилося, джерела сягають часів заснування США.
Toiling the soil, working the earth has been a sign of like moral virtue and then creating good citizens and, and these kinds of old ideals.
Рільництво, фермерство були ознакою моральної чесноти й добропорядного громадянина, характеристикою наших давніх ідеалів. Ці ідеали й уособлює гарбуз.
And Americans themselves, I'll ask.